Житомирянка Раїса Євдокимівна пропрацювала 47 років. Проте тепер жінка живе на мінімальну пенсію. Вона розповідає, коли отримала квитанцію на комунальні за травень, ледь встояла на ногах від обурення.
425 гривень за один газ. 425 гривень. І квартплата повишається. В общем, всього-навсього я плачу 786 гривень, а пенсія 1200. І як жити? Вже не говоря вже про ліки, вже немає про ліки й мови, дочечка.
Втім, оновлена вартість газу для населення є непідйомною навіть для молоді, яка звикла на державу не покладатись.
Ми бачимо, що всі реформи тільки на словах. От, поки що люди не відчули реальних змін. От, ну, тому ми тут.
На акції «Ні тарифному терору проти українців» свободівці розповіли, що газ для населення може бути значно дешевшим. Головне тут відстоювати позицію простих людей, а не олігархів.
Що каже "Свобода"? Та ми кажемо зараз то саме, що ми говорили на Майдані. Ми говоримо то саме, що ми говорили 10 років назад і 15 років тому назад. Все дуже просто. Газ власного видобування треба продавати не олігархам, яких вони зараз обслуговують, а його треба продавати населенню. Тоді ціни на житлово-комунальні послуги, тарифи будуть доступні.
Сьогодні свободівці відстоюють низку ідей, спрямованих на підтримку простих українців. Серед них повернення обл та Газенерго у державну власність. Адже за їхньою інформацією, власниками цих підприємств по всій Україні є російські олігархи та ті, хто підтримує сепаратистів.
А тепер Житомиробленерго, товариство. Компанія VS Energy. Її кінцевим власником є депутат Держдуми Російської Федерації, віце-спікер Держдуми Росії Бабаков, відомий українофоб, який неодноразово висловлювався і публічно щодо України негативно. Власник Севастопольобленерго і ще 10 українських обленерго, який ці кошти, які з платіжки за електроенергію з кожного із вас, товариство, розполовинить і половину пошле на придбання інших активів, а другу половину направить на фінансування опозиційного блоку.
Також «Свобода» ініціює заборону на продаж землі та виступає проти приватизації низки державних підприємств. Продаж режимних об'єктів слід заборонити, адже це може призвести до втрати контролю над ними з боку України, наголосив Олег Тягнибок.
Депутат від "Самопомочі" Мірошниченко.